За останні 9 місяців розмір середньої реальної зарплати в Україні зріс на 22,3% і у III кварталі 2024 року становив майже 22 тисячі гривень. У Державній службі статистики проаналізували рівень заробітних плат у різних галузях і представили рейтинг найдохідніших сфер в Україні. Про які професії йдеться, докладніше далі. Середня заробітна плата у 2024 році склала 20 тисяч 592 гривні. Це на 22,2% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Водночас під кінець року зростання реальних зарплат сповільнилося. Фахівці пояснюють це прискоренням споживчої інфляції в Україні. Якщо навесні споживчі ціни зросли лише на 3,8% у річному вимірі, то восени зростання прискорилося до 7,2%. До кінця року цей показник, ймовірно, зросте вже до 10,5% із перспективою подальшого прискорення. За даними Держстату, найвищі заробітні плати у 2024 році були зафіксовані у сфері інформація та телекомунікації. Там рівень доходів зріс на 37,7%, сягнувши 50 тисяч 752 гривень. На другому місці за рівнем зарплат фахівці з фінансової та страхової діяльності. У цій галузі працівники в середньому отримують 40 тисяч 194 гривні, що на 20,5% більше, ніж торік. Третю сходинку у рейтингу посідає професійна, наукова та технічна діяльність, де зарплати зросли на 24,6% і сягнули 28 тисяч 167 гривень. У сфері державне управління та оборона зарплати зросли до 26 тисяч 904 гривень, що на 24% більше, ніж торік. Замикають п'ятірку лідерів за розміром зарплат оптові та роздрібні торговці, а також майстри з ремонту авто та мотоциклів. Вони в середньому заробляють 24 тисячі 376 гривень на місяць. Найнижчими зарплати залишаються у працівників сфери освіти. Після підвищення доходів на 15,6% в середньому у галузі заробляють трохи менше 14 тисяч гривень. Нагадаємо, з 1 грудня в Україні збільшився розмір ставки військового збору з 1,5 до 5%. Громадян закликали бути уважними при отриманні меншої заробітної плати і розуміти, що це не провина роботодавця, а результат змін в оподаткуванні. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.